Вітаю вас, учні! Сьогодні ми з вами будемо готуватися до контрольної роботи за темою відсоткові розрахунки. Розглянемо один з варіантів завдань. Нагадую, що все, що я записую на дошці, ми записуємо в зошит, для того, щоб ви могли скористатися своїми записами, коли будете виконувати вже контрольну роботу. Запишіть число двадцять друге січня, класна робота, підготовка до контрольної роботи за темою відсоткові розрахунки, і ми з вами розглянемо один з варіантів, варіант два. Нагадую, що номер завдання ми пишемо посередині, тому записали завдання номер один, прочитаємо його і зверніть, будь ласка, увагу, що є у вас інструкція. У завданні один обери правильну відповідь із запропонованих А Г, тільки у завданні один. Запиши у вигляді відсотків десятковий дріб нуль цілих сім сотих. Обов'язково нагадую, що коли ви правильно читаєте число, це вам буде підказка, щоб правильно знайти відповідь, якщо ви не пам'ятаєте, як це зробити математично. Ще раз, нуль цілих сім сотих. Переписуємо цей дріб і пригадаємо правило. Щоб перевести десятковий дріб у відсотки, нам потрібно цей десятковий дріб помножити. Я спеціально роблю ось цей такий знак множення, щоб ви запам'ятали, на сто відсотків. І коли ми множимо на сто, ми кому повинні переставити, перенести на два знаки. Скільки нулів, настільки ми переставляємо кому. Якщо ми переставимо на два знаки, ми отримуємо правильну відповідь сім відсотків. Але якщо ви читаєте правильне число нуль цілих сім сотих, є підказка сім сотих. Нагадаю, відсоток – це коли ми величину ділимо на сто рівних частин, і один відсоток – це одна частина, два відсотки – це дві частини, сто відсотків – це сто частин, повністю вся величина. Тому сім сотих, зрозуміло, що це буде сім відсотків. Далі ми пишемо відповідь обов'язково, можна скорочено записати букву В, якщо скорочено, ми ставимо крапку, ми скорочуємо слово, потім дві крапочки закриваємо слово відповідь і бачимо, що правильна відповідь у нас під буквою В. Тому пишемо ще раз велику букву В. Завдання розв'язано.
Переходимо до задачі два. Записуємо задача два і читаємо задачу. шістнадцять відсотків поля засіяли пшеницею. Знайди площу цього поля, якщо пшеницею засіяли дев'ять цілих шість десятих гектарів. Ми з вами вже знаємо, що задачі на відсоткові розрахунки можна розв'язувати декількома способами. Один зі способів – це складання пропорції, інші способи – це треба скористатися певними правилами. Я тут покажу два способи. По-перше, давайте складемо з вами пропорцію. Якщо шістнадцять відсотків поля, відомо, що це саме ця величина, ось вони пов'язані, шістнадцять відсотків, да, це дев'ять цілих шість десятих гектарів. Тому складаємо пропорцію. Якщо шістнадцять відсотків це дев'ять цілих шість десятих гектари, то площа поля, яку нам потрібно буде знайти, це вся площа, це сто відсотків. Відсотки під відсотками записуємо, щоб правильно скласти пропорцію. І це невідомо гектарів. Далі думаємо, яка це у нас пропорційна залежність. Да, тут у нас треба знайти площу всього поля, вона зрозуміла, що вона буде більшою, ніж частина, тому це пряма пропорційна залежність. І ми складаємо з вами пропорцію. Замість невідомого числа ми пишемо х, і тому у нас буде шістнадцять до ста, так само як дев'ять цілих шість десятих до х. Потім ми користуємось основною властивістю пропорції, добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. І ми можемо з вами записати, що шістнадцять ікс буде дорівнювати дев'ять цілих шість десятих помножити на сто.
шістнадцять ікс дорівнює правило множення на сто, да? Ми вже повторювали, кому переносимо на два знаки. Це буде дев'ятсот шістдесят. І знаходимо х. Щоб знайти х, потрібно дев'ятсот шістдесят поділити на шістнадцять. Якщо ви поділите, то ви отримаєте відповідь шістдесят. Все, можна записувати відповідь. Знайди площу цього поля шістдесят гектарів, тому що у нас одиниці вимірювання тут були гектари, да? Площа всього поля. Але можна було скористатися правилом знаходження числа за значенням його відсотка. Тобто нам потрібно знайти площу всього поля, якщо відомо, що дев'ять цілих шість десятих – це шістнадцять відсотків. Пригадуємо правила. Щоб знайти число, коли відомо значення відсотки, нам потрібно це число поділити на відсоток. Але відсоток спочатку треба перевести в десятковий дріб. шістнадцять відсотків – це нуль цілих шістнадцять сотих. І якщо ми поділимо, пригадаємо правило, щоб поділити на десятковий дріб, потрібно в дільнику перенести кому, щоб отримати ціле число шістнадцять, на таку саму кількість знаків потрібно в діленому, і у нас буде така сама, такий самий вираз, як був в попередньому е, варіанті, коли ми складали пропорцію дев'ятсот шістдесят поділити на шістнадцять. І ми отримаємо таку саму відповідь. Який варіант розв'язання обрати, ви обираєте самостійно. Записали відповідь. Не забуваємо про відповідь. шістдесят гектарів площа всього поля. Завдання розв'язано.